Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній прямій усі від'ємні цілі числа більше за мінус чотири цілих сорок одну соту. З двох чисел на координатній прямій більше буде те, яке розміщено правіше, а менше те, яке розміщено лівіше. Приступаємо до виконання. Я накреслила координатну пряму, відмітила початок відліку і одиничний відрізок. А тепер приступаємо до позначення чисел. Нам необхідно позначити усі від'ємні цілі числа більші за мінус чотири цілих сорок одну соту. Вони розміщені правіше. Отже, це числа мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. Число мінус чотири цілих сорок одна сота розміщено лівіше, а числа мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус один розміщені правіше відносно числа мінус чотири цілих сорок одна сота. Номер дев'ятсот дев'яносто вісім виконано.